Доброго дня! Мене звати Тетяна Куліш. Я практичний психолог з тринадцятирічним досвідом роботи. Вітаю вас на моєму каналі, де я розказую про ментальне здоров'я та способи його збереження. Сьогодні я хочу продовж... ем, продовжити розповідь про першу психологічну допомогу у стані гострого стресу. Це відео, як і моє перше відео, буде корисно подивитися кожній людині, бо з проявами гострого стресу під час воєнних дій може зіткнутися будь-хто. Але я хочу, щоб оце відео подивилися не тільки представники освітянської та батьківської спільноти, але й спеціалісти інших професій, особливо тих, кого стан гострого стресу стосується безпосередньо. Це можуть бути, наприклад, медичні сестри, які працювали у довоєнний час в поліклінічному відділенні, і вони могли не зустрічатися з проявами істерики або плачу у пацієнтів від виду власної крові при порізах склом від розбитих вікон після бомбардування, навіть якщо ці порізи не глибокі, навіть якщо це не порізи, а подряпини. Істерика у людини може бути просто від переляку. З проявами гострих стресових реакцій можуть стикнутися рятувальники, пожежники, інші представники Де Ес Ен Ес, які розбирають завали і витягують з-під завалів людей, або тіла людей, або фрагменти людських тіл. Це надзвичайно складна робота. І це абсолютно героїчні люди, які її виконують. Але психіка кожної такої людини має свій поріг витривалості. Тому після отакого нервового напруження може бу-, можуть бути зриви, наприклад, прояви агресії стосовно своїх колег, друзів, рідних. І, звичайно ж, енергетики, що повертають світло у домівки жителів Донбасу та інших регіонів України. Дуже часто вони працюють на територіях, безпосередньо наближених до зони бойових дій. Вони працюють, розуміючи, що будь-якої хвилини можуть попасти під артилерійський обстріл або можуть бути невчасно <clears throat> евакуйовані з небезпечної території. Тобто життя енергетиків часто буває під загрозою. І всі ми безмежно вдячні їм за налагоджене світло у наших оселях. Але знову ж, це дуже велике навантаження на психіку. І поріг витривалості у кожного свій.
Тому після такої роботи у людини може початися, наприклад, нервове тремтіння, про яке я розказувала в своєму попередньому відео, посилання дам у описі до цього відео, або прояви страху. Тому я прошу вас поставити вподобайку цьому відео і розповсюдити його в своїх соціальних мережах, щоб з цим актуальним контентом могла ознайомитися якомога більша кількість людей. Допоможіть іншим людям знайти мій канал на просторах Ютубу та отримувати якісну психологічну інформацію у сфері ментального здоров'я. Ну, а тепер, власне, про інші прояви гострого стресу. Плач. Ну, ознаки плачу: або людина плаче, або ви бачите, що вона дуже пригнічена, губи тремтять і от-от готова розплакатися, розридатися. При плачу немає порушень поведінки, як при істериці. Як допомогти? Не залишайте людину одну, встановіть з нею фізичний контакт, візьміть за руку, погладьте по голові, по спині, дайте відчути, що ви поруч. Застосовуйте прийоми активного слухання. Періодично говоріть так, кивайте головою, говоріть з людиною про її почуття, дайте їй виговоритися, проговорити про свої почуття і розкажіть про свої почуття стосовно цієї ситуації, відносно того, чого людина плаче. Не намагайтеся заспокоїти людину, дайте їй можливість виплакатися, хай людина проплаче стільки, скільки їй потрібно, щоб заспокоїтися. Страх. Ознаками страху є напруга м'язів, особливо м'язів обличчя. Це широко відкриті очі, зсунуті до перенісся брови, сильне серцебиття, прискорений поверхневий подих, знижений контроль власної поведінки. Як допомогти? Покладіть руку людини на своє зап'ястя, щоб вона могла відчути ваш пульс, відчути, що ви поруч з нею і що вона не одна. Ось так це робиться. От на зап'ястя ви поклали, і людина відчуває ваш пульс. Заохоч... Самі намагайтеся дихати якомога більш глибоко і рівно. І заохочуйте людину дихати в одному ритмі з вами.
Якщо людина говорить, то слухайте її, проявляйте зацікавленість, розуміння, співчуття. Істерика. Ознаки істерики – надмірне збудження, безліч рухів, мова емоційно насичена і швидка, крики, ридання можуть бути. Як допомогти? Ну, по-перше, видалити всіх глядачів і створити спокійну атмосферу. Несподівано вчиніть якусь дію, яка сильно здивує людину. Наприклад, гучно плесніть у долоні. Е, говоріть короткими фразами, впевненим тоном. Після істерики настає втома і втрата сил, тому укладіть людину відпочивати. Агресія. Ознаки агресії: роздратування, невдоволення, гнів, які людина не здатна стримувати, неконтрольоване прагнення щось знищити вщент і нездатність зупинитися, ну, наприклад, бити посуд або трощити меблі, словесні образи, мова різка, містить багато емоційних компонентів, м'язове напруження, можливе незнач... незначне тремтіння рук і ніг через велике напруження, різкі рухи, напружені м'язи обличчя. Як допомогти людині у стані агресії? За можливості зведіть до мінімуму присутність людей навколо. Запропонуйте людині перенаправити злість на безпечний, неживий предмет, наприклад, порвати папір, папір, пом'яти його, пожбурляти, побити боксерську грушу або подушку. Дайте можливість людині випустити емоції. У цій, у цій ситуації нормально голосно кричати, нецензурно лаятися, грюкати дверима. Реагуйте на прояви агресії людини так спокійно, як ви тільки можете. Дайте людині роботу з високим фізичним навантаженням. Демонструйте доброзичливість, не сперечайтеся з людиною. Не можна відповідати агресією на агресію, так ви лише підсилите її. Враховуйте те, що людина, як правило, розуміє, наскільки ганебна її поведінка, але заспокоїтися одномоментно їй не під силу. У спокійній формі намагайтеся розрядити ситуацію. Зараз не час комусь щось доводити. Демонструйте людині, що ви дружньо налаштовані по відношенню до неї і готові їй допомогти.
Напишіть мені в коментарях, чи доводилося вам стикатися з людьми, що знаходяться у стані страху, істерики, агресії. Ставте свої запитання. Я відповім на них в одному з своїх наступних відео. Підписуйтесь на мій YouTube канал, щоб не пропустити мої чергові відео. До зустрічі!